Привіт! Чи готові ви до ловлі результатів в нашому легендарному логістичному центрі «Порт»? Мене звати Клементій, я керівник будівництва проєкту «PORT два нуль». І сьогодні я вам розкажу, що нового зробили ми за листопад.
Перша черга площею більше шести тисяч метрів квадратних має можливість висоти складування до шести метрів. В даній черзі ворота з нульовими заїздами.
Завершення влаштування металевих конструкцій каркасу покрівлі. На дану чергу завезено металопластикові вікна та виконується їх монтаж.
Наразі на першій черзі виконується армування та влаштування промислової підлоги, яке буде витримувати навантаження до трьох з половиною тонн на метр квадратний.
Також на завершальному етапі влаштування покрівлі.
Повним ходом іде робота по влаштуванню основи під благоустрій, встановлення бордюрів та влаштування фемів.
Зараз ми знаходимося біля другої черги класу А, яка має площу близько десяти тисяч метрів квадратних. Вийшли на фінішний етап влаштування зовнішніх стін з сендвіч-панелей. Продовжуються роботи по влаштуванню цегляної кладки на сходових маршах, а також влаштування газоблоку на мезонінах. Третя черга площею близько чотири тисячі вісімсот метрів квадратних. Завершене влаштування стінових сендвіч-панелей, другорядних металевих конструкцій та найближчим часом приступаємо до влаштування воріт. Завершено роботи по покрівлі та змонтовано ліхтарі димовидалення. Наразі виконуються підготовчі роботи для влаштування внутрішніх інженерних мереж. Четверта черга представляє собою торгово-офісні та складські приміщення. Наразі на завершальному етапі влаштування монолітних конструкцій. Найближчим часом буде завершено монтаж збірних залізобетонних конструкцій. Продовжуються роботи по влаштуванню зворотньої засипки з ущільненням під підлоги та заведення інженерних комунікацій під будівлі. Повним ходом виконується прокладання інженерних мереж та комунікацій. Наразі бачимо влаштування зовнішньої теплової мережі. Будьте з нами, і ви побачите, як з кожним днем порт стає затишною гаванню для наших майбутніх бізнесів.